Цей розклад підкаже, як вам захистити свою енергію від якихось токсичних людей чи токсичних ситуацій, а також від енергетичних вампірів. А втрачаєте ви свою енергію на якісь матеріальні речі, на роботу, на гроші, на покупки, на кар'єру. Ви занадто сильно віддаєте себе, намагаючись заробити чи створити стабільність. Тож вам варто навчитися відпускати те, що для вас уже зайве. Перестаньте чіплятися за якісь речі, якщо вони вже не приносять вам користі. А ще потрібно відмовитися від звички брати на себе занадто багато відповідальності, бо, можливо, вам здається, що без ваших зусиль усе розвалиться. І перестаньте економити свої ресурси на собі, час чи гроші, чи енергію, бо, можливо, у вас є відчуття, що треба зберегти все це на чорний день. Вам важливо навчитися розрізняти, де є справжня стабільність, а де є страх щось втратити. Бо іноді, щоб зберегти власну енергію, потрібно не закриватися від змін, а дозволити собі відпустити зайве і зробити простір для нового. А якщо ви перестанете втрачати свою енергію, це допоможе вам уникнути розчарування та почуття спустошеності. Можливо, зараз вам видається, що чим більше ви вкладаєтеся, тим більше отримуєте, але насправді це вас виснажує. Щоб захистити себе на фізичному рівні без втрат енергії, вам потрібно менше роздавати себе іншим без потреби. Можливо, ви часто допомагаєте іншим, забуваючи про себе. Треба достатньо піклуватися і про власне тіло, не віддавати останні сили іншим. А щоб захистити свою енергію на духовному рівні, вам варто уникати людей, які висмоктують вашу енергію. І важливо будувати здорові відносини з тими, хто вас підтримує, і знаходити гармонію в спілкуванні з ними. А щоб захистити себе на емоційному рівні, вам потрібно піклуватися про свої почуття, слухати себе, давати собі час для відпочинку, для емоційного відновлення. Не придушувати свої емоції, а приймати їх і ставитися до себе з любов'ю.